Сьогодні в мене був урок DALF C один, на якому я змогла те, чого в мене не було, не виходило раніше. А саме виконати завдання без зайвого самоаналізу, без зайвої оцінки, яка мені заважала рухатись далі і е, навчитись чомусь новому. Дуже часто перед тим, як виконати завдання, е, я багато думала, знаєте, часу небагато, але думок багато приходило, чи не надто важке це завдання для мого рівня, чи зможу я його правильно зробити, чи не буде в мене якихось помилок, або як це зробити, як це сказати, щоб це було правильно. Але сьогодні я просто відімкнула всі ці, всю цю оцінку, всі ці думки і взяла ту схему, яку нам дала Вікторія, її застосувала і отримала просто класну роботу, від якої відчула внутрішнє прям задоволення, і яка допомогла мені, яка сам, саму себе змотивувати, звісно, отримати похвалу від Вікторії, від, від одногрупників по курсу і просто сконцентруватися на завданні, на тих схемах, які нам дають, і в такому форматі із задоволенням вивчати французьку мову.